В даному відеоуроці настроїмо деякі властивості нашого проекту. Заходимо в меню Edit, Project Options. От, курсори. Змінюємо іконку, ту, яку підібрав раніше. Открыть. Курсори. Select. Hot. Hot. І текст. Також splash screen. Тут ви бачите, я його завантажив раніше. Ви просто натискаєте Load, відкриваєте, яку ви бажаєте картинку. Ця картинка буде загружатися перед завантаженням програми, показуватися буде. End screen. А ця картинка буде показуватися після закриття програми. Окей. Натискайте ОК. Натискаєте перегляд. Ось картинка завантажується. І при закритті з'являється ось ця. Також в меню Edit, Object Options знаходиться багато додаткових опцій. Це відкриття від імені адміністратора, відкриття паролем, також які шрифти ми будемо використовувати в своїй програмі, версія програми, а також ми можемо перейменовувати деякі з помилок, які будуть з'являтися в нашому авторуні. Це все ви на ваш розсуд, як ви бажаєте, так будете робити. На вкладці General також в Page Options ми можемо вказати, на якій сторінці буде стартувати наш авторун. Або поставити галочку завжди показувати першу сторінку. Background Music контролювати музику, яка буде грати в фоновому режимі. Тут деякі опції, такі як вихід клавішою Escape, мінімізувати до іконки, ховати в бар сюди вниз і так далі. Це все ви зможете попробувати в даній програмі і побачите, як воно діє. Окей. Дякую за увагу. До нових відеоуроків.